Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про поважні причини неявки за повістками. Звертаю вашу увагу, що в кінці липня цього року набули чинності зміни до постанови номер 560 і з цієї дати можливе надсилання навіть бойової повістки Укрпоштою. Детально про це я розповідала ось у цьому відео. А ми повертаємось до нашої сьогоднішньої теми. Так, якими є поважні причини неявки за повісткою, в тому числі бойовою? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. І так, де закріплені такі поважні причини? Перелік таких поважних причин закріплений в статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також дублюється він фактично в постанову номер 560. Там теж мова йде про наявні поважні причини для неявки за повісткою до ТЦК і, відповідно, встановлюються строки повідомлення ТЦК про такі поважні причини неявки і строки потім прибуття до ТЦК, коли ці поважні причини, відповідно, відпадуть. Отож, ці поважні причини можна згрупувати на декілька груп. Зокрема, ті, які пов'язані із перешкодами у вигляді стихійного лиха на конкретній території. Всі ми люди, всі ми живемо на конкретних територіях, де можуть бути певні стихійні лиха. Я думаю, це зрозуміло, певні природні катаклізми. І якщо ці природні катаклізми, вони перешкодили вам з'явитися до ТЦК, то загалом такі причини неявки визнаються поважними. Наступна група – це ті перешкоди, які пов'язані із хворобою конкретної особи, конкретного військовозобов'язаного. Проте хвороба – це не означає, що у військовозобов'язаного просто болить голова і через те він не з'явився до ТЦК. Підтвердженням наявності хвороби конкретної, в конкретний день, в конкретний час є звернення такого військовозобов'язаного до лікаря, відповідне оформлення лікарняного. І ось оцей лікарняний і є тим документом, який підтверджує факт існування поважної причини для неявки до ТЦК за повісткою. А також іще однією групою підстав є підстави, пов'язані з оголошеним воєнним станом, з воєнними діями на території України або на певній території конкретній, на якій ви проживаєте. І це також є поважними причинами для неявки до ТЦК. Звертаю увагу, що ТЦК не приймають громадян в період повітряної тривоги. І якщо на конкретній території до ТЦК, якої ви мали з'явитися, був Була оголошена повітряна тривога і тривала вона досить тривалий проміжок часу, наприклад, там півдня, весь день, то також це є поважною причиною, чого ви не з'явилися на конкретний час у відповідний ТЦК. Інформація про повітряні тривоги, вона є загальнодоступною, ви можете ознайомитися з картою повітряних тривог і, відповідно, звідти взяти інформацію про те, що дійсно в цей день на цій території була повітряна тривога з такої-то по таку-то годину, і це стало перешкодою для явки вашої до конкретного ТЦК та СП за повісткою. Ще однією групою причин є так звані сімейні обставини, які пов'язані із смертю близьких родичів. Це може бути смерть батька, матері, також батька, матері, дружини. Наприклад, от смерть близьких родичів є поважною причиною для неявки до ТЦК та СП на конкретну дату. Отже, як діяти в такій ситуації? Чи достатньо просто наявності таких поважних причин для того, щоб ваша неявка, відповідно, визнавалася такою, яка була вчинена з поважних причин? Я, забігаючи наперед, скажу, що ні, тому що тим же законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію роз'яснено, що якщо ви піддалися впливу поважних причин неявки, маєте поважні причини неявки до ТЦК та СП, то ви протягом 3 днів, 3 робочих днів з дати, на яку ви мали з'явитись, яка вказана у повістці, маєте повідомити ТЦК та СП про те, що ви мали певні поважні причини для неявки по повістці. Причому подавати треба також і докази існування таких поважних причин. Якщо у вас була хвороба, відповідно, ви подаєте виписку, так, лікарняний листок або виписку із лікарні, з медичної установи, що ви дійсно в цей день перебували на лікуванні і ви не могли з'явитися до ТЦК та СП. Якщо ці причини були пов'язані, причини неявки були пов'язані із фактом смерті ваших близьких родичів, подаєте свідоцтво про смерть, так, то документ, який підтверджує факт існування таких поважних причин. І звертаю вашу увагу, що якщо ви не з'явилися вчасно до ТЦК та СП, мали поважні причини для такої неявки, то це не знімає з вас обов'язку, згідно із законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, з'явитись до ТЦК та СП. Але така явка має відбутися не пізніше, ніж протягом 7 днів з моменту, коли відпала дія таких поважних причин, так, коли вже Поважні причини відпали, наприклад, ви вже виписались із тої ж самої лікарні, куди були госпіталізовані, протягом 7 днів ви зобов'язані з'явитись до ТЦК та СП. А тепер поради адвоката. І хочу поділитися з вами своїми практичними ситуаціями, коли ми з клієнтами дійсно надсилали в ТЦК відповідні заяви щодо того, що вони мають поважні причини неявки на конкретну дату, відповідно, що з цього у нас виходило. Я хочу сказати, що основне тут не затягувати. Для того, щоб ТЦК було повідомлено про те, що ви маєте поважні причини неявки, їх про це треба фізично повідомити. Яким чином? Це можна зробити або Укрпоштою, надіславши відповідну заяву з конкретним описом обставин, чому ви не з'явилися у дату, визначену в повістці, до ТЦК та СП, що ви маєте конкретні поважні причини такої неявки. Таку заяву можна надіслати Укрпоштою, приклавши до неї відповідні докази цього. Якщо там це по хворобі, то відповідний, наприклад, там, виписку із лікарні, так, або там ваш лікарняний, який підтверджує той факт, що ви перебували в лікарні або що ви хворіли і не могли через це, через поважні причини з'явитись до ТЦК. Обов'язково. Або хтось, можливо, із ваших близьких родичів зможе віднести таку заяву, подати її через канцелярію ТЦК та СП, ну, в випадку, якщо така можливість є, нею також можна скористатися. Але не ігноруйте, будь ласка, дату явки по повістці і за наявності поважних причин. Якщо вони є, обов'язково доведіть їх до відома ТЦК для того, щоб уникнути в майбутньому негативних наслідків для себе. Дякую вам за лайк та щодо цього відео та підписку на мій канал. Це спонукає мене відслідковувати зміни до норм чинного законодавства або ділитися з вами своєю адвокатською практикою щодо вирішення тих чи інших питань. Не забувайте, будь ласка, натискати дзвіночок для того, щоб не пропускати нові цікаві відео на моєму каналі, де я висловлююсь чітко, з посиланням на норми чинного законодавства, без жодної води щодо вирішення тих чи інших питань. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього найкращого.